Вот это, ось це, оце коли, коротше, тачку грузили на, коротше, з Америки, оту цю штуку, коротше, мабуть, тросом затерли. Оце реально взагалі убрати?
Да. Думаю, прибереться. Треба пробувати, я думаю, що воно все зійде.
Ну, отут же можна зробити пропил.
Ну да, можна. Ну, узнаем.
<laughs> Ну я. <laughs> Ні, а реально, давай так.
Не, главное толщик и толщиком проверять толщину лака. Но вот это самое стрёмное, что может быть. Здесь надо очень аккуратно.
Ну, типа, потому что когда прикладываешь эту штуку, тут больше всего, да?
Здесь больше всего давления, и из-за этого можно легко сделать пропил на канту. Ну, сделаем красиво.
Угу.
Пропил будет красивый вдоль всего этого, да.
А, да ні, да, не так.
<laughs> Да не, я шучу.
Коротше, якщо потрібно заприварити ось таке, або навіть щось більше, більше можемо?
Да, можемо всю тачку зробити.
Ні, от якщо будуть глубже будуть поцарапини.
Все залежить від вашого лакофарбового покриття. Якщо у вас ще тачка не полірувалася або, ну, полірувалася правильно, є ще товщина лаку, тобто можна працювати. Якщо вже тут уже хтось робив до цього і пробивається товщиком, дивлюся там 50-60 мікрон, кажу: ні, я нічого не роблю, тому що я це спалю.
Ага. А якщо потрібно не спалити тачку, номер ось тут.